Привіт! Сьогодні я розкажу вам про модерн – архітектурний стиль кінця 19-го, початку 20-го століття. Модерн – це архітектурний стиль, що намагався повторити форми природи. Він тривав зовсім недовго, десь 30 років. Для архітектури це дуже мало. Він тривав з кінця 19 століття по початок Першої світової війни у 1914 році. Модерн – це соляна банка різних архітектурних стилів. Вони залежали від країни. У різних країнах модерн термінувався по-різному. У Англії та Франції він називався ар-нуво, у Німеччині – югендштиль, у Австрії, а отже і Західній Україні – сецесія. Він залежав також від часу. У жодній країні він не тривав дуже довго, він часто змінювався іншими стилями. Через естетичні потреби суспільства виникла естетична утопія модерну. Модерн був дуже дорогим у архітектурі, тому архітектори дуже часто переходили на інші, більш дешеві в будівництві стилі. Модерн – це стиль, що надихався природою, тому криві лінії, текучі оздоблення, зображення тварин, рослин та риб на фасаді є звичними для нього. Усе оздоблення інтер'єру є дуже значущим у модерні. Всі деталі інтер'єру від дуже маленьких до основної композиції були складені самим архітектором. Вони були єднані одним стилем та мали за собою особливу ідею. Сходи були основою будинку, тому архітектор придавав велике значення цим драбинам. Першими будівлями, що можна приписати експериментам модерну, є редхаус та блуменверф. Металічні каркасні структури, розквіт яких припадає на кінець 19 століття, був ідеальним для модерну зі своєю упругістю. Відкритий каркас Ейфелевої вежі, що була збудована у 1889 році, став прообразом естетизованих металічних конструкцій. Подібними приклади гібридів з флоральними мотивами є Народний дім Брюсселі, металеві навіси та павільйони паризького метро. Щоб зрозуміти, наскільки різноманітним є модерн, можемо подивитися на деяких представників. Чарльз Ренні Макінтош – це шотландський архітектор, що приніс модерн у мистецтво Шотландії. Архітектор, художник, дизайнер створив будівлю художнього училища у Глазго.
Масивний, різко окреслений об'єм врізаний у крутий схил. Віконні отвори, що прорізують кам'яні стіни у точній відповідності до функціональної доцільності, утворюють основу гостро контрастної і водночас строго дисциплінованої композиції, майже аскетичних фасадів. Конструкція не маскується, її особливості навіть дещо перебільшені, щоб символічно висловити характер її роботи, чесність виразу була для Макінтоша обов'язковою вимогою. Вона поєднувала естетичне та етичне у його творчому кредо. Композиція бібліотеки головного інтер'єру школи заснована на енергійному розчленуванні простору, утритовано тектонічною дерев'яною конструкцією, що несе галерею двосвітлової зали. Форми приведені до різкої геометричності. Творчість Макінтоша формувалася під впливом тверезого практикизму, що встановлювався в інтелектуальному кліматі Глазго, одного з головних центрів британської промисловості. Антоніо і Гауді Корнет – каталонський та іспанський архітектор, новатор форми та один із засновників стилів ар-нуво та модерн у архітектурному мистецтві. Більшість його робіт зосереджена у Барселоні. Які форми у архітектурі Гауді, включаючи конструктивні, несуть якусь містичну частинку, яка впливає на відображення його роботи. План будинку Міла в Барселоні нагадує лабіринт, пронизаний світловими двориками химерних обрисів. Рухи, що вагаються, визначають і вертикальні поверхні. Фасади хвилясті, як приморські дюни, що стали дибки. Металевий каркас використано, щоб вільно організувати план і без перешкод виліпити пластичні маси фасадів. Як і в інших будівлях Гауді, тут виявив витончену винахідливість конструктора. Проте, що логіка конструкції диктує форму, а навпаки, практична форма спрямовує вибір матеріалу та його перетворення в конструкції. Шалене прагнення до небувалого і разючого досягає Гауді вершин при спорудженні культових будівель. Головний витвір Гауді. Він почав працювати у 1884 та на момент його смерті у 1926 році. Був завершений лише фасад одного з трансептів, увінчаний чотирма шпилями, що нагадують мурашники термітів. Символіка форм церкви неймовірно складна. Фантастичний задум Гауді намагався здійснити настільки ж незвичними засобами, відмовившись від детальної розробки проєкту з тим, що не обмежувавши вільну імпровізацію на будівельному майданчику.
Втім, залежно від суб'єктивних бажань архітектора, цей стиль був дуже індивідуалістичним, вимагавши виключно високого рівня виконання, ставав стилем мільйонерів. З різкою критикою розкоші та естетизму архітектори почали бачити архітектуру в іншому. Австрійський архітектор Адольф Лоос бачив у стилі мільйонерів не тільки відображення аморальності, а й ще й розшарування суспільства та соціальної нерівності. Оцінюючи кожен елемент архітектурної форми та протестуючи проти марнотратства, він висунув гасло «геть орнамент». Заперечення декоративізму у Лооса мало як моральну і раціональну основу. Воно пов'язане із художніми тенденціями, що проявлялися в західноєвропейському живописі, із закликами Сезанна до очищення форми від випадкового до її узагальнення до елементарних геометричних обсягів. Утопія існувала для Лооса, проте він знову переносить центр тяжіння з естетичного на етичне. Так закінчилася епоха модерну, витонченого європейського стилю, що намагався підкорити природу, але в кінці кінців його замінив модернізм, конструктивізм та інші стилі нового світу, про які розкажу у наступних відео.
Що ж, сподіваюсь, ви дізналися щось нове і я допоміг вам у цьому. Гарних новорічних свят!